Вітаю! Сьогодні була чергова атака на українську інфраструктуру, і через це світло відключили превентивно зранку і включили тільки о першій годині дня. Тобто акваріум був пів дня без світла. Ніяких особливих просадок по параметрах, ну, тобто по температурі не було. Там навіть 24,6 градусів всього було, тобто температура не постраждала. Я зміг домовитися про свої справи, щоб перенести свої справи з суботи на неділю. І через це у мене завтра звільнився день для поїздки в магазин, для того, щоб відвести деякі зайві фраги вже надлишок, скажімо так. І сьогодні хочу показати вам, <clears throat> як я це зазвичай роблю. По-перше, в мене є ось таке відро. Не знаю, скільки тут літрів, але воно таке прямокутне. Ось. Це відро зазвичай я вставляв ось такий пенопластовий вставку, яка, ну, підставку, власне, в яку, власне, встрикалися фраги. Тут, бачите, дірки для них. От, для того, щоб цей пінопласт не спливав, він був вирізаний по таких розмірах трошки більших, ніж саме відро. От, але з часом все ж таки він почав зношуватись, ось як тут, наприклад, видно, він почав прижиматись тут. І сьогодні, ну, тобто завтра, я хочу спробувати новий спосіб. Ось прикріпив такий блок. У мене був, лежав він просто без діла. Тепер буде таким як грузом, тягарем, який буде тримати цей пінопласт, цю підставку, поличку, так би мовити. От, ще не пробував цього робити таким чином, тобто завтра буде перший раз. Ось, це перше, але ну, тут навряд чи в мене влізуть всі фраги сюди. Тому також буду, звісно, використовувати звичайні пакети. <clears throat> Деякі фраги буду просто класти на дно, деякі буду підвішувати, знову ж таки, на пінопласт, але щоб вони були як поплавком тримали його, щоб головою, наприклад, вниз, для того, щоб фраги не пошкодились дуже сильно. Це такі, так поїдуть, скоріш за все, еуфілії, бо еуфілії можуть постраждати, якщо їх просто кинути так.
От. А, наприклад, ті ж самі саркофітони поїдуть просто так вкинути і все. Скоріш за все, навіть ці два штуки в один пакет вкину. Я майже впевнений, що вони не постраждають. Ось так. Для того, щоб, ну, тобто, для перевозення коралів треба, звісно ж, води багато. Скоріш за все, літрів, не менше літрів 10 треба буде. Тому зараз поставлю воду набрати осмосу і до ранку замішаю. От, і потім просто буду доливати по мірі того, як буду забирати воду для фрагів. Ну і, власне, це буде такою собі підміною води. Ось так. Завтра вже покажу вигляд акваріуму без зайвих фрагів. <clears throat> Буде трошки, може, пустувато, а може й ні. От, але треба звільнити трохи місця, тому так. І наостанок трохи про параметри. Ну, сьогодні, скажімо так, через те, що день був, ну, власне, споловинений, тільки половину дня було світло, тому вони можуть бути не дуже релевантні, але тим не менше тренд видно, лужність також все ще знижується, 7,5 сьогодні, і кальцій, ну, кальцій приблизно на тому ж самому рівні 410. Власне, завтра заберу трохи фрагів. Сподіваюсь, що ну, власне, падіння трошки призупиниться. Якщо ні, то тоді треба буде додавати, скоріш за все, алфоріфа. Це я вже буду перевіряти в неділю. Якщо в неділю падіння не зупиниться, якщо в неділю, скажімо так, я буду мати 7,3, то в неділю вже буду додавати алфоріф. Через те, що каупасіру, мабуть, вже забагато буде додавати. Хоча не знаю, може ще й можна буде вирахувати, але боюсь, що можу додавати більше, ніж випаровується води за день. Нагадаю, зараз 1,6 літра додаю. Ось так. Ну і це, власне, у мене на сьогодні все. Гарного вечора, бувайте!